Bakery Food Investment відтепер на Закарпатті. Український виробник хлібобулочних виробів глибокої заморозки офіційно відкрив завод у місті Хуст.
Хуст ми відкрили з точки зору того, що це місто з потужним потенціалом, цікавою географічним розміщенням. Саме головне для нас – це безпечний регіон, тому що той завод, який розміщений в Козельці Чернігівської області, він все ж таки знаходиться в зоні бойових дій. Плануємо виготовляти інноваційні продукти, які в перспективі мають на меті імпортозаміщення зробити. Це продукти, які на сьогодні Україна виключно імпортує в великих об'ємах, пов'язано це з хлібобулочними виробами. До прикладу, буде встановлена лінія по виготовленню донатів та пончиків, які на сьогодні в індустріальному масштабі українські виробники не роблять.
Підприємство працює вже понад 20 років. Його продукцію реалізують у всіх національних мережах, а також експортують до 15 країн, в тому числі США, Грузію, Туреччину та країни Європи.
Зараз Хуст вже виготовляє здобні вироби, це традиційна здоба, яка в замороженому вигляді приходить нашим клієнтам. Підписані контракти з великими національними рітейлерами, які вже чекають перших поставок. На сьогодні встановлена одна лінія, яка дає 700 тонн продукції на місяць. В перспективі наповнення всього заводу чотирма автоматизованими лініями він дасть 2,5 тисячі тонн продукції в місяць. Для нас кінцевий споживач – це школяр і студент, і дуже важливо, щоб продукція, яку він споживав, була безпечна. Це на фоні того, що ми маємо ще зробити її доступною по ціні.
Відкриття сучасного виробничого комплексу в Хусті стало вагомим внеском в економіку Закарпаття. Підприємство створює нові робочі місця. Навколо виробництва формується публічний простір з кав'ярнею, пекарнею, піцерією, електрозаправкою та сімейною зоною відпочинку.
Відкриття таких масштабних проєктів, воно дає змогу як економічному, так і соціальному зростанню даного нашого краю. Це долі людей. Дані такі великі масштабні проекти, які реалізовуються в нашому краї, вони приносять досить непогане оподаткування. Тобто це покращення економічного стану громади і в цілому Закарпатської області.
Серце Закарпаття, Хустщина, знаходить потихоньку своїх інвесторів і роботодавців, які відкривають робочі міста. Я впевнений в тому, що ви їх тут знайдете і зумієте забезпечити своє виробництво людьми, які будуть Віддано з вами працювати і створювати той продукт, який ви запланували на цьому виробництві.
Найкраще про якість говорить сам споживач. Під час заходу всі присутні мали можливість ознайомитися з процесами виробництва. Завод обладнано за європейськими стандартами, що гарантує якість і безпеку продукції, а також першими скуштувати новинки, що зовсім скоро з'являться на полицях.
Однозначно смакувало, дуже задоволений і, дивлячись на високі стандарти виробництва, які є у підприємства, однозначно створюється велика довіра до продукту. Завод дає громаді понад 200 робочих місць, десятки мільйонів гривень податків до місцевого бюджету, а головне – довіру до Хустської громади як до перспективного місця розміщення підприємства.
Першою країною, у яку експортують продукцію, виготовлену у місті над Тисою, стане Румунія. Завдяки чіткій стратегії BFI демонструє, що український бізнес здатен зростати навіть у важких умовах, тим самим підтверджуючи свій статус як якісного виробника та надійного партнера.